Україні планують легалізувати гральний бізнес, гральні автомати.
Категорично проти. Тільки це гра для шахраїв. За гральним бізнесом тільки шахраї стоять. Це тверде погляд, це аморально.
Я за.
А чому?
Потому что нужно сделать так, чтобы все это было легализовано, открыто.
Все, що діється легально, повинно бути. Все, що за законом, це є позитивно. Протизаконні дії не повинні бути в нашій країні.
Наверно, що неправильно, все ж таки це зависимость, азартна гра, там, лудоманія, всяке таке. Ну, не знаю, мені здається, що просто, не знаю, там школьники, студенти, які живуть не на свої гроші, будуть гроші батьків проігрувати.
Если будут туда пускать всех, кто старше 18, то почему бы и нет? И отдельно, может быть, какой-то район отвести, чтобы не везде это было.
Гральний бізнес – це, по-перше, це люди програють те, що в них є, наживаються. Проста людина там не наживеться, тому що я знаю, як працюють ці автомати. Їх підкручують, і звичайні прості люди не можуть там щось виграти. Дуже негативно.
Той, хто хоче грати, він все одно грає. Ну, тоді принаймні треба, щоб це діло приносило державі якийсь доход.
Будь-які заборони і мораторії, вони якби якраз то не призводять до очищення там процедур. Тому, в принципі, якщо норми є і їх можливо забезпечити, їх виконання, тоді це позитивно. Але в країні, де не діють ні суди, ні правоохоронні органи, це апріорі є неможливим.
Ну, это плохое дело. Выкачка денег – это как болезнь для людей.
Но чтобы было все законно, я считаю, а не так, что каждый там что захотел и скрывал эти все свои доходы от этого бизнеса. Я считаю, что это правильно.
Я вважаю, що все-таки, враховуючи, що це викликає хвороби, психологічну залежність, я не думаю, що це буде корисно суспільству.
Як не крутіть, а все-таки гральні автомати в Україні є. Якщо вони будуть офіційно, можливо, це буде приваблювати меншу кількість населення, ніж те, коли підіймається азарт тим, що от зараз я піду поза законом, я якби такий поганий і все таке. Ну, а загалом, ну, це не нам вирішувати поки що, може, в майбутньому так, а зараз негативно ставимося.